Низький уклін захисникам країни, козацький дух в них змалечку живе. Найкращі діти неньки України боронять й бережуть життя нове. Їх героїзм шануємо та мужність, за честь свою ми вдячні і за волю. Цінуємо відвагу, небайдужість і незалежність нашу без контролю.
Нехай панує мир у всьому світі, держава хай міцніє, процвітає, добробуту всім, щастя, довголіття, хай Богородиця покровом огортає. З любов'ю в серці, з вірою в душі, всі труднощі разом ми подолаємо. Священні хай з небес прийдуть дощі, непереможні ми, це добре пам'ятаймо.
Всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, коли болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, коли в бою важлива кожна мить, які в них крила білі за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, усі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них.
Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом обрій затягло. Мати, мати стала коло хати, а навкруг в диму село. Степом, степом розгулись гармати, степом, степом клекіт нароста, степом, степом падали солдати, а навкруг шумлять жита. Степом, степом поросли берізки, степом, степом сонце розлилось, степом, степом стали обеліски, а навкруг розлив колось. Степом, степом людям жито жати, степом, степом даль махне крилом. Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном.